Крила – це проєкт про жінок, але для мене Крила – це щось більше. Це про життя, про бажання змінюватися на краще і про бажання розвиватися в своїй рідній Україні.
Я навчилася бути сильною. Я знаю, чого я тепер хочу, і знаю, як досягнути поставленої цілі.
Крила – це дуже класна прокачка моєї менеджерської майстерності. Це можливість керувати проєктом в двох регіонах, можливість вчитися, можливість розвиватися як професіонал, розвивати свою команду.
Це моє нове життя, це нова я. В мене таке відчуття, що зараз я можу все.
Завдяки проекту я вийшла з своєї внутрішньої мушлі. Я знайшла дуже багато однодумців. Я знайшла натхнення.
Крила для мене то певний виток, перехід від того, ось я дочекаюсь, і воно прийде, до того я можу, я це зроблю, і це моя мрія, і вона здійснюється.
Крила для мене – це про нові можливості, про жіночу підтримку і взаємодію, про нові виклики і нові здобутки.
Я навчилася вірити у власну ідею, пам'ятати, що будь-яка ідея має шанс називатися бізнесом і перспективу до успіху.
Я знаю, що я хочу, а я знаю, куди я буду рухатися. Я полюбила себе, я полюбила свій бізнес. Дійсно люблю те, що я роблю.
Для мене Крила – це моя дитина. Я настільки надихаюсь історіями наших учасниць, наших жінок, що я і сама хочу ставати кращою, більш функціональною і приносити ще більше користі для людей, заради яких я працюю.